Доброго дня! Ми студентки другого курсу Харківського фахового коледжу архітектури, будівництва та дизайну. І сьогодні ми поговоримо про енергоефективні будівлі, тему, яка стає все більш актуальною в сучасному світі.
Розглядаючи цю тему, ми зрозуміли, що актуальність енергоефективності в будівництві впливає на економіку, екологію та комфорт людей. Використання енергозберігаючих технологій допомагає заощаджити на воді, теплі та енергії, і це є вигідним не лише для мешканців, але й для власників. Зменшення використання ресурсів позитивно впливає на екологію, бо чим менше ми використовуємо енергію, тим менше викидів парникових газів. Також розвиток таких технологій стимулює інновації в будівництві та сприяє економічному зростанню. А найголовніше – це комфорт людей. У таких будівлях підтримується стабільна температура, чисте повітря та хороше освітлення. Це і створює здорові та зручні умови для життя людей.
Метою нашого проєкту дослідити енергоефективні будівлі, їхні технології та вплив на екологію, оцінити використання вітрогенераторів, сонячних панелей і вплив кольору поверхні на поглинання тепла, підкреслити важливість енергоефективних рішень у будівництві для сталого розвитку та зменшення негативного впливу на навколишнє середовище.
Енергоефективні технології в будівництві зменшують енергоспоживання, підвищуючи комфорт. Використання відновлювальних джерел енергії, теплоізоляції та розумних систем оптимізує ресурси.
Двома ключовими елементами енергоефективних будівель є вітрогенератор та сонячна панель. Вітрогенератор перетворює кінетичну енергію вітру на електричну за допомогою лопатей, ротора та генератора. Сонячна панель перетворює сонячне світло на електричну енергію завдяки фотоефекту у напівпровідникових елементах.
Для досягнення цієї мети ми провели ряд досліджень. Спочатку ми вивчили концепцію енергоефективних будівель та проаналізували доступні технології, потім ми вимірювали вироблену енергію при різних швидкостях вітру, а також напругу та струм при різній інтенсивності світла. Ми також вимірювали поглинання тепла різними кольорами та теплопровідність ізоляції. Проаналізувавши зібрані дані, на їх основі сформулювали висновки щодо ефективності технологій та їх впливу на енергозбереження. Наші дослідження підкреслюють важливість кліматичних умов у розміщенні енергосистем у будівлях. Ми виявили, що вітрогенератори ефективні за стабільного вітру, та сонячні панелі при прямому світлі та правильному куті нахилу.
Також важливою є герметичність і якісна ізоляція, які значно зменшують тепловтрати. Не варто забувати про колір поверхні. Темні поверхні поглинають більше кольору, більше тепла, що варто враховувати для енергоефективності.
Такі заходи, як застосування розумних технологій, використання відновлювальних джерел енергії та інші, дозволяють скоротити витрати на комунальні послуги, покращити екологічну ситуацію та підвищити комфортність житла.
Отже, ми можемо зробити висновок, що при поєднанні відновлювальних джерел енергії, якісної теплоізоляції та сучасних технологій підвищується комфортність будівель, зменшуються витрати на електроенергію та опалення, скорочуються викиди парникових газів, і це все сприяє розвитку нових технологій. Також хочемо звернути вашу увагу на наші постери українською та англійською мовами.
We hope that our presentation was useful and inspired you to use energy efficient technologies in your life and professional activities. Energy efficient buildings means savings, ecology and comfort for future generation. Made by Кіченко Діана, Ільїна Анастасія та Розман Валерія. Thank you for your attention.